Стрілянина у дворі цього будинку сталася другого грудня близько п'ятої вечора. Мешканці спершу вирішили, що то вибухи петард.
Я слышу, ну, как разговор, знаете, компания пьяная, вот такая, знаете, гуляет, петарды стреляют, салюты. Я еще психанула, думаю, боже, ну, с ума сойти, день божий, до Нового года еще месяц.
Я якраз йшла із базара. Чую щось бах-бах, але тут, тут машини стояли. Потім вже бачу, що люди, діти обично почали бігти. Хай все застрелили, да, застрелили, тут зразу за машиною там.
Стрілок побіг у під'їзд, закривавлений чоловік лишився лежати на дорозі. Поліція, яка приїхала на місце події, оточила будинок.
Жена увидела, видела, что суетятся уже полицейские. То в первый подъезд забегали, то выбегали, ну, с окна наблюдали.
Пораненого чоловіка без свідомості доправили у реанімацію. Йому тридцять чотири роки. Зараз він уже притомний, але що сталося, пригадати не може. Медики кажуть, у потерпілого важке поранення голови.
Вот этот ранящий снаряд находится. То есть он фактически прошел через висок э, и э, лоб-висок, вот, и оказался возле с- так называемых стволовых структур головного мозга. Вот здесь на этой тоже вот он посреди, э, по средней линии находится. То есть это потенциально очень э, опасное ранение. Если бы, ну, грубо говоря, там сантиметр два сюда, вот, то, в общем-то, навряд ли нам удалось бы что-то сделать. Пуля осталась, она находится в э, таких отделах головного мозга, извлечение из которых является, э, имеет э, очень большие риски для жизни пациента.
У поліції кажуть, стріляли у потерпілого двічі з незареєстрованого травматичного пістолета. Нині з'ясовують, що стало причиною конфлікту.
На даний час всі обставини перевіряються. Відомо, що вони між собою родичі, і конфлікт у них був і раніше.
Мешканці будинку припускають, чоловіки посварилися через жінку, яка живе по сусідству.
Через ревності, що приревнував. Ну, вона і не вибігла сюди, як. Ну,